Саня, пасатіж давай. Ага. А, як казав старшина, одна голова добра, а дві багато.
А чотири роки, які ростуть не з того міста, то взагалі капець.
Ой, якби хтось не заважав, вже б давно відремонтували б.
Ну.
Якби ми над вами не стояли, ви б відремонтували себе пивом.
О,
Колего, як вам думка? Ну, цікаво.
непогано.
Непогано.
Філософ, вже три години пройшло, вам ще довго, а?
Так без проблем, Саня, вмикай.
Хоп!
Опа! О!
Бачили?
Працює. Кришка.
Тобто полагодили?
Доламали.
А я казала, потрібно викликати професіонала, але ж у нас тут хтось за копійку вдавиться.
Хтось ці копійки заробляє.
От то ж бо й воно, що такі копійки, що їх навіть родина не бачить. Все, зятьок, тепер доведеться розкуркулитися на ремонт.
Або купляти пральну машинку.
О!
А може хтось руками прати почне?
Ну.
А? Це, до речі, якісніше.
Угу.
Оно, єнот паласкун, нічого не робить. Нехай...
Попрацює трошки, ну.
Слухай, доця, де в нього той тумблер, а?
Який тумблер, де?
Який вимикає функцію жлоб?
О.
Це я жлоб. Та мені взагалі для родини нічого не шкода.
У, а чого ж ми про цю родину ніколи не чули?
Досить сперечатися, як казав старшина, приходьте вже до бійки, а?
О.
Тату!
Ніколи не думала, Коля, що я тобі це скажу, але ти маєш рацію.
Ого! Саня, в тебе шансів нуль.
Ну що, зятьок, давай битися?
Б- без... Я, я жінок не б'ю.
Давай битися об заклад.
А.
Той, хто з нас більше витратить грошей на родину за тиждень, той і переміг.
А мені з того що?
Ну, якщо переможеш ти, ми відразу з Колею переїжджаємо на гору.
Згоден. Де підписати?
Але якщо переможу я, то ти один переїжджаєш на цілий місяць туди і допомагаєш Колі робити ремонт.
Саня, погоджуйся. І ми швидесенько той ремонт доб'ємо.
М?
Згоден.
Доця, розбий.
Ага.
Ми душа в душу жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас.
Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні.
Коль, диви, ну. Витратився. Рокфеллер Миколаївський, нічого собі!
Нічого собі, все в сім'ю. Так. Оце скриньки, в які ми будемо складати свої чеки.
Угу.
Угу. Так, вам який більш до вподоби? Ну, які у вас асоціюються з вашим характером? Цей чи цей? А, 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 а.
Ну ти й свиня бережок.
От і добре. Ну, краще бути свинею, ніж. Так, а ось перший внесок. Скриньки, стікери і маркер. До речі, не дешевий. Так.
Добре. Ось о, чеки сто кришечок, ключ для консервації, яким я тебе законсервую на цілий місяць в своїй квартирі. По самі помідори.
Єгорчик, з мене магар.
І коли ти мені його віддаси? Коли я пити кину?
Ну.
Буде тобі щастя. І як ти любиш. На шару. <laughs>
О, ніфіга собі! Ха-ха-ха! Прикольно. Діамантово-рубіновий пілінг. Ніфіга собі. Він що, реально з діамантами і рубінами?
Може, й так.
Капець. Трюфельний педикюр. Ніфіга собі. Та за такі гроші самі труфіля повинні його робити. Слухай, Єгорчик, мабуть, ця схема не пройде. Суми дуже великі.
Ну, Сань, для кого великий, а для кого і... Скільки? Ніхі... Це ж... Що? Вакуумне омолодження? Це ж... Скільки?
О, бачив?
Нічого собі. Маска для обличчя з молока японських корів. Так, а оце вже стоп. Це вже реально стоп.
Японських корів. Капець, вони що, реально японських корів сюди возять?
Судячи з ціни, через Аляску.
Своїм ходом.
Коля! Коля!
А.
А! Господи, налякав мене як комуналка пенсіонерку.
<laughs> Я казав, мій старшина, якщо гарно лякаєш, то шлунок працює добре і довго. <laughs>
А треба, щоб мозок працював. Нам треба придумати, як нам перемогти. Будеш моїм джокером. Допоможеш мені з чеками.
А, Галюсик, хто буде ремонт робити? Може ж так статися, що через недільку ми сюди переїдемо. <laughs>
А якщо ми переможемо, то не треба буде переїжджати, в тебе з'явиться безкоштовна рабсила.
Так, Галюсику, я казав, мій старшина, рабство скінчилося, бо рабам стало нецікаво.
Ну, добре, угода. За кожен тобою принесений чек отримуєш від мене один відсоток на пиво.
Я розраховую на п'ять.
А скалкою по лобі.
Один так один. <laughs> Чеки так чеки, перемога так перемога, стадіон так.
Так, все, досить, геній гумору. Теж мені актор дізель-шоу.
Яка? А що це у тебе за крем?
Ой, це дуже класний крем з моху з тундри.
Моху тундри?
Угу.
І коштує він як гектар тундри?
Тобі що, на мене шкода грошей?
Та, звісно ж, ні. <laughs> Про що ти таке кажеш? Просто я не зовсім розумію, навіщо це все, якщо ти і так найвродливіша дівчина у світі.
Ти серйозно?
Так.
Добре. А давай ми з тобою домовимося так.
Як?
Я тиждень не буду ходити до косметологів, до перукаря, а взагалі у салони не буду ходити.
Так.
І якщо через тиждень тебе в мені буде все влаштовувати, тоді я у салони ні ногою. А якщо ні, тоді ти купуєш мені а, італійські чобітки.
Окей.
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 Ось.
Ах, молодець.
Назбирав.
Очі дай мені.
А, ось.
Ага.
Ну, що, що, що мені там перепадає?
По голові тобі перепадає. Ти серйозно?
Що?
Садові ножиці? Що я маю ними підстригати? Твою порожню голову?
Голову ніяк не можна, я в неї пиво п'ю.
А як я поясню родині, навіщо нам потрібна бетономішалка?
А дуже просте пояснення. У нас в армії в столовій тісто замішували.
Коля, я клянусь, я тебе в ній замішаю.
Так.
Що?
<laughs> Серйозно?
Що?
Чек.
Що?
На газонокосарку.
Сума велика.
Ага.
Мгм.
Чек з бару?
Я в, в супермаркет, ну, ще чеків назбираю.
Ко... Я... Гад. О, ну це вже щось. Постільна білизна. Годиться.
А хто тут з самого ранку хоче так само сильно, як і я? А! А! Фу, блін, трохи не всрався. Це просто сон.
Ти чого?
Та нічого. А! Фу, блін, сон наснився. Це просто сон. Це ще один сон. Це просто сон. Фу, блін, ні.
Реле рівня рідини з суперпрочної сталі. Ап! Прокладки з кампучійського каучуку. І насос. Made in Німеччина. Ха!
І яким це боком до родини?
Як це яким? Це запчастини до пральної машинки. І це перший крок до моєї перемоги.
Ха!
Ха!
Морська сіль з мертвого моря. Борошно з французької пшениці. Мармурова яловичина.
Так, почекайте, а яким чином це має відношення до моєї родини?
Це продукти для родинного сніданку. Ну що, з'їв?
Ні. Я їв вівсянку.
Ти так.
Так, а може хтось з елітних майстрів чи добірних гурманів допоможе мені випрати білизну, а? Чи купить мені пральну машинку? М?
Алло, так, е, ой, щось погано чути. Зараз я, е, так. Віка, дуже важливий дзвінок, дуже. Алло, так, а якщо ви, а я...
Я його поверну. Бережок! Жлоб який! Моїй доньки зажать пральну машинку!
Мамо!
Угу. Чим далі манікюрний набір, тим ближче чобітки. Угу.
Ого.
Ну, і що тут робить моя красуня? Е,
Нічого, як і домовлялися.
І правильно, бо краса то страшна сила. Е, Ну, я м, піду, е, мабуть, той ем, е, сні- е, сніданок приготую.
Куди?
Ось найдорожче в світі японське орігамі. Льошка, будеш гратися? Ну, тепер всім зрозуміло. Хто тут справжній самурай?
Ти, камікадзе, булки не розслабляй. Хо!
Тихо.
Ексклюзивний дизайнерський вироб. Надо, це може знадобиться. Тепер, я гадаю, всім зрозуміло, на кого тут чекає ха! Ракірі.
А.
Їж, моя маленька. Нямай, нямай, нямай.
Ось, синку, цінуй свого татка. Він тобі купляє найдорожчі речі в найдорожчих бутіках. А, ось ось ще. <laughs> Тримай. Алягер, комалягер, що в перекладі означає Коко в Шанель.
О, Шанель.
Вікуся, цінуй! Не всім так щастить з мамою, яка купує антикварний сервіз з китайського фарфору. А тобі, бережок, ми фоточку пришлемо, як ми з нього чайок п'ємо.
А це не той сервіс, що нам Грищенки на весілля подарували.
Коля.
А.
Алягер, ком алягер, що означає?
Хрін ми звідси виїдемо.
Так. Сі. Ві. Єс.
А Б Х С С.
О, Вікусь, я що хотів тебе запитати, а то не побачив тебе. Е, в тебе є ж...
Чоботи, як і краса, потребують жертв. А що ти робиш?
Нічого. Просто природна краса пробуджує природні інстинкти.
Що занадто природньо.
Ні, просто завтра рано вставати.
А, угу.
Спокійноки.
А ось і вагомий аргумент моєї перемоги. Щоб дехто знала, скільки вона їсть моїх харчів. А ось це, щоб та сама дехто навчилася готувати, а не труїти людей. Хе.
Олексійчику, а дивися, який останній писк моди я для твого тата принесла. Прет-а-порте от кутюр. Нічого не шкода для улюбленого зятя. Ап. Як ти гадаєш, я з розміром вгадала? Бо з написом точно. Носи й не дякуй.
Я рожеве носити не буду.
Якраз під твою свиню.
Ой.
Дзюба, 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 дзюбочки. Оп, оп, пі-пі-пі. Ня.
Так, мультиварку. М? Саму найдорожчу. Так, на завтра. А, і ще. І чек не забудьте вкласти. Ага. Так що, мамо, моя перемога – це справа техніки. Дорогої техніки, японської. Так що збирайте свої речі і...
Не кажи гоп, жлоб, бо ніяка мультиварка не буде дорожчою за американський mm. кондиціонер, який вже завтра буде ось тут висіти. Хе. До речі, потрібно ще чек за установку взяти. Так що пакуй речі і... Зелень, зелень, поньк.
Ой, Галюсику, він тебе з цією мультиваркою розводить, як я зараз оцю, оцю фарбу.
Так і я, Коля, не куку, щоб йому кондьор дарувати. А раптом купить.
Галюсик, слова Саша мультиварка купить не можуть стояти в одному реченні.
Я точно відчуваю, що цей бережок, ця свинота, хоче мені якусь свиню підкласти. Точно! Сьогодні вночі підеш зі мною. Ножа не забудь. І ми цю свиню хас!
Галюсик, ти мене лякаєш.
Коля, я не про ту свиню, я про свиню-скарбничку.
А, мені тринадцяти минало, я пас.
Ну, пас так пас. Коля місяць без пива.
Галюсику, <laughs> чекай. Слова Коля і місяць без пива не можуть стояти в одному реченні.
Тихо. Льошка спить.
Та я знаю. Що ви тут робите, а?
А ти що тут робиш?
Я? Я в туалет ішов.
Ну, судячи з того, як ти кричав, ти вже сходив.
Так, це моє діло персональне. Що ви тут робите?
Ми, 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 ми з- тільки що звідти, з туалету.
Звідти.
А, вдвох ходили. Так, на брудершафт.
А я одна боюся.
Так ви оце якимось іншим дурням будете розповідати.
А мені не треба, я он одного дурня вже знайшла.
Що?
Слухайте, скільки можна, а? Бу-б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 у. Дайте хоч вночі відпочити від вас та від прання. Мені ще тут різанини не вистачало.
А, це ви вирішили вночі ковбаску порізати, так? Чи вас вже ковбасить від того, що я виграю? Все зрозуміло. Ви хотіли ножем мої чеки повиколупувати.
Ой, ой, чия б корова мукала.
Так, всім спати! Ще почую хоч один звук, будете відпочивати. Поверхом вище, ясно?
Зрозуміли?
Що? Що?
Рефлекс.
Котику, ну скільки може тебе вже чекати? Я ж сумую, я чекаю тебе у ліжечко.
Я зараз. Тільки труселя поміняю.
Угу. Я так розумію, чесність не ваша найкраща риса.
Так, мамо.
Від брехуна чую.
Що?
А хтось покаже мені подушку з пуху африканського страуса?
Ну це вже занадто. Ну як так?
Сашко, це з твоєї свині.
Що?
Ну, свинтус же, свинтус.
Ма, а твоє крісло-качалка з канадського кедру теж в якійсь іншій хаті качається?
На днях мають підвести.
Угу.
Кайданки, батіг, кляп. А що таке Б Д С М?
Так, африканські мої страуси. Нічия. Тож будете допомагати мені з пранням.
Та яке прання, Віка? Тут і так видно, що я переміг.
І знов бреше.
Значить так. Або так. Кожен з вас купує по одній речі, але цього разу дійсно в сім'ю. І у кого річ виявиться дорожчою, той і переміг. О.
Ну, і чия це була ідея?
Ой, нічия. От, от, от чиста нічия. Як казав містер Шира.
Замовкни.
О, точно так і казав.
А мені вже починає подобатись ваша суперечка.
Ха-ха-ха. Ось до чого доводять суперечки та жлобство. <laughs> Результат на лице.
У.
Так! Свят, свят, свят. Якщо ти, кістлява, за мною прийшла, я просто так не дамся. Ось, тепер бери.
Сань. Сань. Може, ти його?
За що?
Та, та не за що, а за закінчення холодної війни. Мирову.
Та я ж кажу, за що? У мене вже грошей нема.
Ну, в тебе грошей нема, а в мене співрозмовника. Сань.
Mm. О!
Угу.
Обгортання листям тенерифського винограду з медом тибетських бджіл? Скільки? М-м-м. Вони їх що, бізнес-класом доставляли? Скраб морськими коралами з острова Фіджі. Блін! Блін! Та за таку ціну можна було б Румунію купити. Що?
Саня, то я собі в носа більше закапую, коли хворію. А може, добавимо позитиву, а?
Давайте.
Ага. Значить так. <clears throat> Хто витягує хрестика, той біжить.
Ха.
Тягни, тягни, спринтере.
Е, Петрович, не кажіть гоп, поки не перестрибнули.
Давай.
Е, оп.
Ага. Ну, що там?
<laughs> Зараз ви ж.
Давай.
Коли не щастить, то це надовго.
Ну, щастить завжди розумному. <laughs> Хто перший тягне, той і біжить.
Ах ви, Петрович. Петрович.
Що?
То ви геній. Я зараз.
Давай. Саня, ну ти ж в магазин, бо нам пити нічого.
Ну.
Ну, тобі нічого, а мені є що пити. <laughs>
Так а що тут незрозуміло? Якщо нічия, то треба як в футболі бити пенальті. Ну, тобто тягнути бумажки. От хто хрестик тягне, той, як то кажуть, і програв. Так, Вікуся, ти будеш головний арбітр, ти боковий суддя. І слідкуйте за цим, щоб вона там нічого. Угу.
Ти точно впевнений, пенальтист?
Так. Ну, давайте, тягніть. Ну, що там? Ну, давайте вже, <laughs> не тягніть Рональдо за Мессі. Давайте. Ну. Е! О!
М? Як тобі мій фірмовий фінт сподобався?
Це, це як це? Це що таке? Суддя, ви куди дивились? Що це таке? Що нам робити?
Якщо там папірець з хрестиком, значить я з'їла порожній папірець, правильно?
А.
А. Ну, Віка.
Ну от, тепер це твій хрест і тобі його нести поверхом вище. Оле, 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 Галина Федорівна чемпіон. Ха-ха-ха.
З тебе е, чекушечка і пляшечка пива, а з мене порада.
А розкажи мені, будь ласка, Колюня, коли це ти встиг сходити до Гудвіна, який налив тобі сто грамів сміливості?
Ну, якщо нікому не потрібна перемога над зятем.
Давай розказуй. Тільки пам'ятай, Галілей, інквізиція за тобою стежить.
Колись у армії, ну коли я служив, з'явилася можливість придбати пральну машину.
Угу.
Але претендентів було двоє.
Це та історія, коли ти говорив, що тобі не дали пральну машину, тому що вона була потрібна для гонки озброєнь.
Та зараз не про це. Значить так.
Але я пропоную тобі альтернативу, Бережок. Замість місяця панщини – місяць високої моди.
Та ну ні, ну.
Прет-а-порте от кутюр. Погоджуйся.
Ну, от чого ти витріщився, а? Ну, зрадник, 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 але ж, але ж живий. Ну, з, з Сашком я якось помирюся. А, а Галя, вона б давно вже мене прибила. Ну, от що ти дивишся на мене? Ну, зрадник.
М. Хе. Ну нічого. Я її швиденько впрацюю. Навіть дві пральні машинки не допоможуть. Ага. О, що це в нас? Сметана? Ой! <laughs> Ой, ти бо, який я незграбний. О, що ж це робиться? О.
Ну, нічого страшного.
Хм. Давайте її сюди, я її теж швиденько впрацюю. <laughs>
Бережок, ти сюрпризи любиш?
Я? Ну, від вас не дуже.
Я для тебе ніколи не пожлоблюся.
Та